Доброго ранку, діти! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про пору року, яка тільки-тільки завітала до нас. Яка це пора року? Правильно, осінь. А які ознаки осені? Ану, згадайте. Вже жовтіє листячко, сонечко вже світить, але так не гріє, як влітку. Йдуть дощі. А що буває після дощу? Ану, відгадайте загадку. Кольори усі зібрала і півколом у небі стала. Так, це наша веселка. Веселка настрою у нас сьогодні буде. А намалюємо ми її на листочку. Допоможуть нам у цьому зубна щіточка і ось такі вушні палички. А як саме ми ними будемо працювати, подивитися далі. Тож сідайте всі зручненько. Увага на екран. Для роботи нам знадобиться фарби гуаш різного кольору, тарілочка, склянка з водою, серветки, вушні палички, зубна щіточка і пензлик, і аркуш паперу.
Краплю дощика берем, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане.
Бажаю вам удачі і чекаю фото ваших робіт. До побачення!